Два двигуна після капітального ремонту. Перший двигун — це більш стоковий варіант, тут були замінені підшипники, поставили нормальну гітарку, щоб був нормальний тиск масла, притертий маслонасос, підрізані циліндри, щоб перевести його на дев'яносто другий бензин, дев'яносто другий дев'яносто п'ятий, і відреставровані голови. Ось цей другий мотор, він уже більш тюнінгований, в ньому стоїть розпредвал десять тридцять шість, також замінені підшипники в генераторі, в колінвалі, на розпредвалі, підрізані циліндри під дев'яносто п'ятий бензин, відреставровані голови з направляючими від бі ем ве і клапанами. Також тут стоїть у нас гітарка під сальники, щоб збільшити тиск масла. Тут стоїть поршнева кована, Алмот і ем, кольця Кольденшмідт. Ось такі два варіанти.